Вітаю тебе на уроці української мови, уроці письма. Сьогодні ми будемо знайомитися з сіткою твого зошита та робочим рядком. А почнемо ми з вправи «Чого я хочу навчитися в школі?» Кажи так чи ні. Навчатися читати. Так. Придумувати дражнилки однокласникам. Ні. Спостерігати за природою. Так. Навчитися дружити. Звичайно, так. Правильно переходити вулицю. Звісно. У коридорі школи їздити по поручнях. Ні. Розв'язувати цікаві задачі. Так. Вчитися писати літери, склади, слова та речення. Обов'язково так. Грати в м'яча на проїжджій частині вулиці. Точно не будемо цього вчитись. Щодня дізнаватися щось нове. Так, обов'язково. І для початку пригадаємо, як правильно сидіти під час письма. Сиди рівно. Не торкайся грудьми столу. Ноги всією ступнею постав на підлогу або підніжку. Зошит поклади похило. Також правильно тримай олівець чи ручку. І, звичайно, розпочинаємо роботу в нашому букварику. Відкриємо буквар на сторінці 19. Якщо тобі потрібен час, щоб підготуватись, можеш поставити відео на паузу. Отже, наша робота сьогодні нас чекає на сторінці 19. І для початку давай порівняємо. На минулому уроці ми працювали на сторінці 16 і прописували прямі горизонтальні лінії. Пам'ятаєш?
Порівняй два рядки з минулого завдання і з завдання сьогодні. Чи однакові вони? А чим вони розрізняються? Звичайно, я з тобою згодна. На першому аркуші широкі лінії, а на другому лінії вузенькі, їх набагато більше. І ще додались лінії, які проведені зверху вниз. Тож давай знайомитися з цими лініями. Їх досить багато. Але найголовніша лінія – та, в якій ми будемо писати наші букви, це і є рядок, основний рядок. Він не дуже широкий. У кожного рядочка є свої межі, свої кордони. Верхня рядкова лінія та нижня рядкова лінія. Якраз між цими двома лініями і знаходиться рядочок для запису. А ще у нас є міжрядкова лінія. Лінія, яка відділяє рядочки один від одного. І, звичайно, ми з тобою вже побачили похилі лінії. Вони проведені зверху вниз і схожі на такі лінії, які залишаються після дощика. Вони проведені навкіс, правда ж? Ці лінії нам показують напрям запису букв. Тож давай ще раз перевіримо себе і розберемося ще раз, де ж які лінії. А я хочу дати тобі маленьку підказку. Рядочок. І це рядочок. У рядочку кожного зверху є верхня рядкова лінія. Ця лінія яка? Верхня рядкова, правильно. У кожного рядочку є нижня рядкова лінія. Вона зазвичай знизу, правильно. А якщо придивитись, то ми побачимо, що вона трохи товстіша за всі інші лінії.
Це теж нижня рядкова лінія. А ось ця лінія міжрядкова. Вона знаходиться між рядками. Я люблю називати цю лінію лінія-помічниця. Як вона нам буде допомагати, дізнаємось трохи згодом. Лінія-помічниця буває зверху, вона зазвичай починає листок, аркуш зошита. І лінія-помічниця буває знизу, вона закінчує аркуш. Похилі лінії проведені завжди зверху вниз. І перш ніж попрацювати з лініями та рядочками, давай зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйся. Праву ручку вперед, долоньку вперед. А тепер пальчики разом. Загнули великий пальчик, загнули мізинчик, загнули середній безіменний пальчик, загнули середній пальчик і загнули вказівний пальчик. А тепер приготуй ліву ручку. Готовий чи готова? Розпочинаємо. Всі пальчики разом. Загнули великий пальчик, загнули мізинчик, загнули безіменний пальчик, загнули середній пальчик, загнули. А тепер приготуй одразу дві руки. Я не буду підказувати, роби все самостійно. Починаємо. Розім'яли наші пальчики, тож час попрацювати в букварику. На сторінці 19 нас чекає завдання номер 7. Пошукай, будь ласка, це завдання, біля якого написано цифру 7. Для виконання цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Для початку візьми жовтий олівець.
Зафарбуй у жовтий колір основний рядок. Я даю тобі підказку, ти її запам'ятай, щоб використовувати. Щоб знайти серед багатьох ліній основний рядок, знайдемо товстеньку лінію. Вона трохи товща за інші. Це нижня рядкова лінія. А товстенька вона, тому що на ній стоять всі букви. І вона має бути міцною і всі букви витримати. Тож, якщо ми знайшли оцю трохи товщу за інші лінію, ми вже знаємо, що це нижня лінія рядочку. І одразу дивимося, що над нею є ще одна лінія. Ці дві лінії, як рельси для потягу, обмежують рядочок. Ось він, між двома лініями. Зафарбуй його, будь ласка. Спробуй знайти ще один рядочок в твоєму завданні. Для цього відшукай, де є ще одна товстенька лінія, товща за інші. Товща лінія – це лінія нижня, над нею ще одна лінія, а між ними рядочок, точно. Зафарбуємо його також. Щоб ти попрацював чи попрацювала охайно, постав відео на паузу, виконай завдання, а потім повернись до перегляду. Тепер нам знадобиться помаранчевий, оранжевий олівець, як морквинка. Помаранчевим, оранжевим олівцем наведи верхню рядкову лінію. Ми вже зробили рядочок, тож верхня рядкова лінія буде зверху над рядочком. Проведи цю лінію в першому рядочку, а потім і в другому.
Я забула провести верхню рядкову лінію в другому рядочку. Давай виправимо це, добре? Ось так. А ми продовжуємо. Візьми блакитний олівець. Блакитний, як небо. І проведи ним нижню рядкову лінію. Це нижня лінія рядочку, та що знизу. Абсолютно правильно. Проведи нижню рядкову лінію в першому рядочку, а потім в другому. І давай домовимось. Коли ти працюєш в зошиті, ти ставиш відео на паузу. Коли ти закінчиш виконувати завдання, продовжуєш перегляд. Я знов забула провести нижню лінію. Давай виправимо це. Я теж проводжу другу нижню рядкову лінію. Візьмемо фіолетовий олівець, як виноград, як баклажан. Наведемо фіолетовим кольором косу похилу лінію. Пам'ятаєш, де вона? Зверху вниз. Наведи самостійно похилі лінії зверху вниз, а потім повернись до перегляду. Перевір, будь ласка, чи правильно наведу похилі лінії фіолетовим кольором я. Приймаєш мою роботу? Дуже дякую. Ну і нарешті, візьми, будь ласка, червоний олівець. Червоний, як помідор. Наведемо червоним кольором міжрядкові лінії помічниці. А ти абсолютно правий чи права. Це ті лінії, які ще залишились не наведеними. Верхня лінія помічниця, міжрядкова лінія помічниця та нижня лінія помічниця.
Мені здається, наше завдання виконано. Зверни увагу. Всі наші лінії ми з тобою креслили до червоної лінії, яка прописана і прокреслена в кінці рядочків. Коли ми працюємо в зошитах або в букварі, ми не пишемо за цією лінією. Це межа, кордон. Все, що ми робимо, ми робимо до червоної лінії. Ну і нарешті, самостійно. Виконай завдання номер 8. Візьми, будь ласка, червоний олівець і наведи нижню рядкову лінію. Сам чи сама. А тепер візьми зелений олівець, зелений, як огірок, і наведи верхню рядкову лінію олівцем зеленого кольору. Давай перевіримо, чи правильно все зроблено. Червоним олівцем ми наводимо нижню рядкову лінію і зупиняємося біля червоної лінії, яка нікого нікуди не пускає. Ось ця лінія. За неї ми ніколи не пишемо, не креслимо і не малюємо. Наведемо верхню рядкову лінію зеленим кольором. Якщо ти все виконав чи виконала правильно, у тебе має бути саме так в твоєму зошиті. Ну а ми ще трошки попрацюємо чарівниками. І для цього треба взяти олівець в руку, витягнути руку ось так, як чарівник це зробив. Уяви, що олівець – це твоя чарівна паличка. Обведи малюнок на екрані олівцем в повітрі, так наче чаклуєш. Спробуй обводити всю лінію без зупину, проводячи своїм олівцем в повітрі, як чарівною паличкою.
А зараз ще разочок. Почаклуємо. Олівці до бою, руку вперед. І обведемо в повітрі цю чудову картину з квітами. Приготуйся. 3, 2, 1. Обводимо в повітрі. Ось така квіткова галявина з'явилась тепер у нас на уроці. А далі нас чекають наші знайомі крапельки. Внизу сторіночки роздивись та зафарбуй квадратик біля крапельки, яка означає твій настрій в кінці уроку. А я зафарбую свою крапельку. Я тобі дякую за твої старання, ти молодчинка. І до